Доброго ранку, доброго дня! Вітаю, малята! Учитись пора. По лужку та полонині все мандрує в кожушині, навіть влітку одяганку не лиша вона на ганку. Здогадалися, хто це? Так, звісно, овечка. Вівці – це свійські тварини. Вони живуть на фермі, в кошарі. Стадо овець називають отарою. Сім'я овець – це баран, це тато. Він великий, в нього гарні роги. Мама – це вівця. Вона, як завжди, красуня. Дитинча барана і вівці – це ягня. А ось і будиночок овець, кошара. Вівці мешкають тут в загонах. Але більшість часу вівці пасуться на луках. Вівці – це травоядні тварини. Вони їдять траву, а взимку – суху траву, сіно. Пастух, який пасе овець, називається вівчар, а в нього є вірна помічниця – це пес. Пес допомагає заганяти отару або в стайню, або в загони. Вівці свійські тварини, тому вони приносять людям користь. Смачне, поживне, жирне молоко. З молока люди виготовляють смачний сир. А ще подивіться на овечку, яка вона пухнаста. Прийшов час відвідати перукаря. Людина, що стриже овець, називається стригаль. Вівці стрижуть один або два рази на рік, отримуючи руно. Овечкам подобається стригтися. Подивіться, яка черга утворилася. Багато бажаючих.
Ось така стройна красуня овечка. Отримане руно або вовну обробляють для подальшого використання. З ниток в'яжуть різні вироби: пледи, ковдри. В'яжуть теплу одежу, шапочки, шарфи, безрукавки, светри та костюми, теплі чуні на ноги, носки та рукавички, а ще в'яжуть теплі та гарні пухові хустки. Ось така овечка, гарна, корисна та тепла. А тепер, дітки, зробимо з вами аплікацію. Для аплікації необхідні такі матеріали: картон, ножиці, клей, паперова тарілочка кругла, накрутити кульки вати, вирізати з картона 4 прямокутника.
Це будуть копитця.
Намазати тарілочку клеєм. На клей приклеїти ватні кульки та копитця. А зверху приклеїмо голову та оченята. Ось овечка і готова. Молодці!